Вітаю! Сьогодні на огляді портативна сонячна панель для зарядки різних пристроїв – телефонів, павербанків, планшетів і тому подібне. Проведу певні тести даної панелі та перевірю, чи її характеристики відповідають дійсності. Розробник заявляє максимальну потужність вісім ват, максимальну напругу шість вольт та максимальну силу струму одна ціла три десятих ампера. Поставляється в картонній коробці та захисному пакеті для надійного транспортування. На виході із панелі стоїть перетворювач, який дає постійну напругу п'ять вольт. Поставляється панель з універсальним кабелем, який має такі виходи: Mini ю ес бі, Micro ю ес бі, Type-C, п'ять і п'ять на два і один та ще один, не пам'ятаю назву. Він використовувався для зарядки телефонів Nokia, а також для зарядки деяких дитячих іграшок. Вимірюю напругу за допомогою мультиметра. На дворі зараз похмура погода. На виході стабільна напруга п'ять цілих дві десятих вольта. Вікно на балконі відкрите і на панель безперешкодно попадають сонячні промені. Із кабелем, який йшов в комплекті, похмуру погоду сила струму дорівнює нуль ампера. Зрозуміло, що ні про яку зарядку в даному випадку говорити не приходиться. Якщо ваша модель телефона з підтримкою швидкого заряджання, то ситуація буде ще гірша. Тепер тест на сонці. Видно, що справи пішли краще, але отримати заявлений ампер не вдалося. Одна із причин цього – поганої якості кабель для зарядки. Зараз його замінимо та проведемо заміри заново. Видно, що результат став набагато кращим. Близько нуль цілих сім десятих ампера – це все, що мені вдалося отримати із цієї сонячної панелі під прямими сонячними променями. Ось результат цього ж самого кабелю від автомобільного зарядного з підтримкою швидкого заряджання. Той же самий тест кабелю, який йшов в комплекті. Видно, що з нього багато отримати не вийде. Максимум, що мені вдалося отримати на яскравому сонці, це нуль цілих сім десятих ампера. Після нагрівання сонячної панелі струм падає практично в два рази. Для зарядки різних ліхтариків, не дуже ємких павербанків на яскравому сонці в принципі можна використовувати. Для сучасних телефонів та планшетів краще придбати потужнішу модель із перетворювачем, який підтримує функцію швидкої зарядки.